Всі знають Девіда Бекхема як успішного міжнародного футболіста, але мало хто про нього знає, що він ще є інвестором. Сьогодні поговоримо про це детальніше. Девід Бекхем вже інвестував у декілька стартапів, нерухомість, виробничі компанії, підтримує академію кіберспорту та футбольні команди. Вважається, що зі своєю дружиною Вікторією Бекхем Девід Бекхем володіє чистим капіталом 450 мільйонів фунтів стерлінгів. Девід Бекхем пішов з футболу у 2013 році, і навіть після завершення своєї кар'єри він став ще в рази багатшим, тому що гра продовжує впливати на зростання його капіталу. Він зараз є президентом і співвласником клубу із вищої ліги «Інтер Майамі». У лютому 2021 року Бекхем інвестував у свій клуб більше 15 мільйонів доларів. Зараз він починає отримувати ще більшу віддачу від інвестицій у свій клуб, тому що у 2023 році до нього приєднався ікона спорту Ліонель Мессі. Optus Sport каже, що незабаром вартість клубу перевищить 1,5 мільярда доларів. В які компанії ще інвестує Девід Бекхем? Наразі він активно підтримує кіберспорт, а саме є співвласником компанії Guild Esports. Він керує навчальною академією для молодих талантів у секторі кіберспорту. Бекхем генерує кілька джерел доходів через спонсорство, медіаправа та мерчендайзинг. Він дуже хоче, щоб його компанія стала номер один у світі кіберспорту. Також Бекхем інвестує у компанію Cellar Gods, яка виробляє товари для здоров'я та краси на основі біосинтетичних канабіноїдів. Станом на кінець 2021 року Девід Бекхем є третім за величиною акціонером Cellar Gods, тримаючи у своєму володінні 4,95% акцій цієї компанії. Девід Бекхем придбав 10% компанії Lunas. Вона займається електрифікацією та відновленням класичних автомобілів. Бекхем – давній автолюбитель, тому ця інвестиція цілком доцільна. Багато угод і інвестицій Девіда керуються через його компанію DB Ventures. Цією компанією керують не тільки Бекхем, а ще його найкращий друг, колишній футбольний агент Девід Гарднер. DB Ventures активно підтримує бренд віскі Бекхема, а також його компанії з годинниками Tudor, компаніями Pepsi, Samsung та Adidas. Також Девід Бекхем інвестує у жіночий одяг, окуляри та взуття. Разом із своєю жінкою Вікторією Бекхем вони заснували компанію Bekham Brand Holdings. Як згадувалось раніше, Бекхем має дуже багато інвестицій в портфель нерухомості. А саме його сім'я володіє таунхаусом за 39 мільйонів доларів у Холланд-парку, будинком за 24 мільйони доларів у Майамі та також різними іншими розкішними об'єктами. Цей перелік інвестицій Девіда Бекхема та його діяльності не є вичерпним. Бекхем також є відомим філантропом. Він має партнерство з ЮНІСЕФ. Він приймає активну участь у фонді Seven Fund. Цей фонд допомагає найбільш уразливим дітям у світі повністю розкрити свій потенціал.